Що для мене бібліотека? Це сімдесят два роки на сьогодні життя в царстві книг. Буква і подібні їй знаки, шикуючи ж у ряди й колони, породили книжку. Буква і книжка, я більше оперую поняттям книга як символом соціокультурним і інтелектуальним, а не просто як книжка, як конкретний предмет. Так, буква і книга – це найкращі винаходи людства за всю історію. Хоч як би ми не хвалилися і не радувалися новітнім високим технологіям. Хоча і технології мають свої глибинні коріння у тій же букві і книзі. Бібліотека для мене – це є уособлення плодів цих двох здобутків цивілізації, букви і книги. Ну, мені не дуже подобається переклад слова грецького «тека» як сховище. В українській мові є ще інші варіанти, можливо, і більш вдалі. Скажімо, скриня, поетичне, народне поняття, символізує збереження найважливішого, найціннішого. То і бібліотека таку назву могла б мати, але вже слово бібліотека не поміняти, воно ввійшло в історію планетарно. Тому ми тільки при плануванні бібліотеки, при розвитку і розбудові повинні мати на увазі, що бібліотека – це не сховище когось чи чогось від когось, а якраз зібрання найважливіших здобутків, а саме знання. Так що бібліотека, бібліоскриня, бібліосховище – це скарбниця наукової і соціально значущої інформації. Але при всьому цьому на всіх носіях інформації, всіх видах.
За два десятиліття, які я очолював бібліотеку, мені тепер рідну, свою любиму імені Вернадського, хоча любив її ще, коли вона державною публічною бібліотекою в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, студентом першого курсу, от з червоного корпусу, ми там з того боку факультет був. Я під час підготовки до одного з семінарів не втовпився там у бібліотеку, не було там і необхідної літератури. Що робити? Старші сказали, ну спробуй піти ось в публічку. Я пішов, студентів хоч і не записували, ну екзамени, заліки йдуть, семінари дали мені на місяць, і так от з того часу я тут постійний, другий поверх, там був зал філософської літератури, там я сидів всі студентські роки, потім аспірантські роки сидів отут, де зараз рукописний фонд. Так що це для мене рідна установа. То я завжди роздумував, коли був директором, над тим, якою повинна бути бібліотека от в епоху електронну, цифрову. І мені вона і зараз бачиться як діюча і перспективна у вигляді інтегратора інформаційних ресурсів всіх видів і на всіх носіях інформації. В центрі бібліотечного життя такої бібліотеки, інтегратора всіх видів ресурсів на всіх видах носіїв інформації і центру виходу у всі сфери інтернету, то в центрі я бачу бібліотекаря в статусі інформацієзнавця, інформаційного менеджера, інтелектуального провідника в світи науки, освіти, культури. Весь час стояло питання виживання, збереження бібліотеки, збереження бібліотечного колективу і, незважаючи на що розвиток і перехід на нові технології і виробництва, опрацювання, поширення, розвитку інформації. То складно було у всі часи. Ну, найскладніший був десь там період дев'яносто четвертий, дев'яносто п'ятий, коли з фінансуванням було дуже сутужно і не своєчасно платилася зарплата. І вже початок нового століття і тисячоліття.
коли зв'язки з зарубіжними країнами, обмін бібліотечний, книжковий обмін з зарубіжними бібліотеками і за цього, і за інших причин фактично припинився. Але ми витримали, вижили, бібліотека збереглася і в середньому поповнювалася більш-менш рівномірно. Ну, якщо до незалежності десь двісті тисяч в рік нових надходжень в бібліотеку було, то десь на цьому рівні сто сімдесят — двісті тисяч. Так воно збереглося. Я дивився останні, за останні роки десь на півтори сотні тисяч. Ну, перше, я пишаюся от історією Національної академії наук. Ми ведемо документальну серію «Історія в матеріалах і документах» від заснування і будемо йти аж до сьогоднішнього дня. Це хронологічне видання. І до ювілеїв дев'яносто і ста років ми теж підготували. На мене це все впало, як на академіка-секретаря історії, філософії і права. Підготували ці томи, і до дев'яноста років ми підготували і український, і англійський варіант. Видали, ці книги працюють. До сторіччя Бориса Євгеновича Патона, нашого довголітнього президента Академії, ми теж підготували книжку «Керманич української науки». Ну і деталі Пересопницької Євангелії. Довго його готували до видання. Уже як я прийшов, то з великими зусиллями, але видали це справжнє наукове видання, перше Пересопницького Євангелія, повне видання. Перш за все, він повинен бути дослідником, любити бібліотеку, лабораторію і працювати там як дослідник. Тоді він буде вчений, буде мати авторитет, послідовників, свою школу і своїх наступників в науці і в адміністративній діяльності. Треба вміти вислухати людину, зрозуміти, що вона може і що вона хоче, і відповідно дати поради. Ще одним мотиваційним методом це було заохочення до наукової діяльності. Коли я прийшов в бібліотеку, було всього два кандидати наук.
Я організував аспірантуру, я організував раду по захисту, і в нас пішов конвеєр кандидатських спочатку, а потім і докторських дисертацій. Я вже зараз не пам'ятаю, скільки в нас людей із ступенем, які працювали в бібліотеці, починаючи з рядових, але поєднували виробничу роботу з науковою, дослідною і стали кандидатами і докторами наук. Бо це не зрозуміло було, чого це з інститутів приходять науковці, сидять у бібліотеці, користуються літературою, пишуть дисертації, а наші, які працюють з цими джерелами, не, не займаються науковою дослідницькою роботою. Оцю жилку мені вдалося розбудити, і вона, по-моєму, ефективно працює на мотивацію і наукову, і бібліотечну. Багато було всяких подій і явищ. Ну, що мене перший раз так ударило, сказати би, це коли тут залило водою від восьмого поверху донизу. І сталося так, що я був у відрядженні в Македонії, там були дні науки України в Македонії. А тут підходить до мене віце-президент Шпак, дає трубку, на, у вас там щось трапилося. Питаю, а тут прорвало трубу і залило. То я згорнув там усе й сюди. І місяць я з цього корпусу не виходив. Тут майже днював і ночував, тільки пішов там на якісь кілька годин поспати додому і знову приходив. І нам вдалося врятувати все, залито було багато літератури, все вдалося врятувати, тільки багато зусиль довелося потратити. І колектив весь чесно працював. Я завжди був вдячний і буду вдячний людям за те, що вони не рахувалися ні з чим, працювали і врятували бібліотечні фонди, які попали під воду, під замочування. Бо це дуже серйозно. Якщо пропустити два-три дні мокрої літератури, вона починає покриватися пліснявою, і потім дуже-дуже важко ту плісняву вивести. А нам вдалося просушити все, і з утюгами тут працювали, і кожну листочок перекладали сухим, щоб волога вбиралася. Ну, масу тут всяких винаходів попридумали, врятували все.
Цифровізаторські екстремісти стверджують, що в електронну еру книжка відмиратиме, а з нею нібито відмиратиме і бібліотека як зібрання книг. Це однобокий погляд на книгу лише як на твір друку паперового. Це формальний такий підхід. По суті ж, книга – це упорядкований, розгорнутий текст, науковий чи художній текст розгортається і веде людину в лабіринти нового пізнання і нових явищ, нових духовних цінностей. Ну і що тут можна сказати, що от як розгорнутий текст, книжка не зникла і не зникне ніколи, бо в цьому завжди буде потреба. Наукові описи подій, явищ, процесів потребують розгорнутого тексту. Літературні твори, романи, повісті, поеми теж потребують розгорнутого тексту. Ну і словники, довідники, підручники, енциклопедії, подібні речі – це теж книги. Тільки вони можуть мати форму як твору рукописного, ну тепер це рідкісне явище, друкованого твору на папері чи твору в електронному варіанті. Так само і поспішні заяви про те, що відмирає зараз книжкове читання, що люди зараз нібито задовольняються короткими повідомленнями, великих текстів не люблять, але смс-ки, пости – це для оперативного інформування, для оперативного обміну інформацією. А для інтелектуального розвитку потрібне занурення в фундаментальні наукові і художні тексти. Зараз, справді, час війни і бурхливих трансформацій у всіх сферах суспільного життя в інформаційному обміні переважають короткі матеріали. Але це тимчасове явище. Післявоєнній відбудові і розбудові буде зростати інтерес до читання справжньої літератури, справжніх книг, і бібліотека з своїм багатим історичним досвідом забезпечення читання як інтелектуальної потреби гратиме свою постійну роль, і ніхто цього не може заперечити. Далі, так само поспішним є і висновок про те, що книжкове читання занепадає. Воно не може занепадати, бо є інтелектуальна потреба у такій дії. Я по природі своїй книголюб, Бібліофіл, ну, книжна людина, не в сенсі, що я відірваний з життя, тільки з книжок беру інформацію, а людина, яка вважає, що для життя і діяльності дружба з серйозною, справжньою книгою потрібна. Я болісно сприймаю всі повідомлення про те, що російські агресори руйнують бібліотеки, руйнують фонди, ну так само, як і фонди інших культурних закладів. І наша бібліотечна відповідь тут проста і два основні тут моменти. Перший – це всіляка підтримка Збройних сил України, зокрема підтримка інформаційна. І друге – це турбота про те, щоб зберегти бібліотеки, зберегти бібліотечні фонди, зберегти бібліотечні колективи. Скажімо, наша бібліотека, Національна бібліотека України імені Вернадського, це переважна кількість зібрана всього того, що створено, написано, надруковано в Україні всіма мовами про все і всіма мовами закордонними про Україну. Це цінність небувала, незрівнянна, її треба берегти. Треба ретельно вести облік того, що втрачено, намагатися, от є резервні, обмінні, дублетні фонди, їх зараз намагаються у деяких бібліотеках списати, зняти з обліку, то це неправильний підхід, це треба готувати і вже передавати тим бібліотекам, які постраждали від руйнування російською агресією. Треба допомагати бібліотекарям, бібліотеки яких зруйновані, залишитися на професійній ниві. Загалом треба готуватися до відбудови і розбудови бібліотечної системи на всій території України. Книга є базовим елементом фонду бібліотечного, хоча й вона змінює свій формат і буде змінювати, як вона й змінювала його протягом своєї, всієї своєї історії. Сувої, кодекси, друкована книжка, тепер електронні ще. Далі, мабуть, будуть квантові книжки. І ще на цьому не кінчається, бо технології будуть розвиватися і будуть давати нові й нові матеріали, на яких можна буде записувати інформацію і передавати її від покоління в покоління.